Працівники Коломийської первинки нещодавно передали для десятки дрон на передову. Тепер придбали тисячу двісті хімічних грілок, аби військові мали нагоду зігрітися в окопах.
Розуміємо, що на сьогодні трошки погода покращилася, але там, де Збройні сили захищають Україну, на напрямку досить холодно. Хлопці мерзнуть. Значить, і в рамках допомоги Збройним силам України ми закупили тисячу двісті хімічних грілок вартістю більше сорока трьох тисяч гривень. Сьогодні ми їх хочемо передати для того, щоб наші захисники зігрівалися і, відповідно, ми могли тут працювати, а вони могли захистити нас і захистити Україну.
Передасть грілки для військових очільник фонду підтримки десятої окремої гірсько-штурмової бригади Олександр Тарасюк.
Ця річ дуже потрібна з огляду на погодні умови, на умови перебування, тобто окопи, бліндажі і так далі. Засоби зігрівання рук, ніг, вони стають дуже актуальні, враховуючи велику чисельність підрозділів, які потребують їх, то зрозуміло, що цих, ця кількість цих чотири ящика будуть дуже доречні.
У фонді наголошують, що надважливим зараз на передовій є технічні засоби для розвідки, адже саме вони рятують життя військовим. Тому волонтери закликають всіх долучатися до збору коштів на такі засоби. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».